Всіх жертв великого терору, всіх жертв політичних репресій, всіх замордованих співвітчизників наших, всіх полеглих борців за волю України, Христе Боже наш.
Молитвою, покладанням квітів і запаленням лампад біля пам'ятного знаку борцям за волю України жертвам політичних репресій у Кропивницькому вшанували пам'ять закатованих під час Великого терору, влаштованого радянською владою у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках.
Великий терор – це терор тридцять сьомого — тридцять восьмого років минулого століття. Організувала його Москва. Тобто тоді була правляча партія ка пе ер ес, комуністична партія. За допомогою ен ка ве де, силових структур нищила український народ, інтелігенцію в першу чергу, а потім дійшло вже до всього народу. Закатовано, знищено багато людей, але по сій порі невідомо, яка так точна кількість. Документи були понищені, знищені. Маємо тільки окремі факти, окремі архівні документи збереглися.
Дерева у сквері біля пам'ятника пов'язали рушниками.
Білі рушники на деревах – це символ тих невинних душ, які були закатовані, замордовані за свої проукраїнські, національні, патріотичні погляди. На жаль, ця трагічна сторінка українського народу, вона не завершена. І ми, так, ми, ми пам'ятаємо тридцять сьомий — тридцять восьмий рік як пік е, геноциду українського народу. Проте е, цей геноцид, винищення українства як, як нації, е, денацифікація е, українців, вона продовжується е, в російській політиці і сьогодні. Адже дійсно, е, як виправдання цій е, агресії Росії по відношенню до України саме є е, нібито денацифікація України, тобто знищення будь-якого, будь-якої ідентичності України, її культури, її мови, її традицій. Тому нам рано ще ставити крапку в цих питаннях і відносити його виключно до, до, до пам'яті, до меморіальних заходів. Ми маємо сьогодні, на жаль, ще боротися за свою власну ідентичність і культуру.
За підрахунками Суспільного, вшанувати пам'ять жертв репресованих, убитих та закатованих тоталітарною владою прийшли два десятки людей – містяни, військові, представники влади і громадських організацій. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.